Доброго здоров'я, діти, доброго всім дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Зараз, малята, у нас мовлення. Пропоную вивчити нову скоромовку. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. У вас, малята, вийде краще. Відгадайте загадку. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Пограємо з весною. Я починаю речення, а ви закінчуєте його, добираєте слово, близьке за звучанням, риму. Отож, скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й світло. На трави розсипа росу, дарує щастя і красу. Пропоную пограти в гру, що знаємо, розкажемо. Весна яка? Тепла, лагідна, ще квітуча, запашна, співуча. Струмочок який? Веселий, прозорий, холодний, чистий. Сонечко яке? Жовте, кругле, гаряче, весняне. Назвіть весняні слова, які знаєте. Дощ, пролісок, шпак, трава, бруньки, струмочок. А коли немає довго дощика, можна його закличкою погукати. Давайте разом покличемо його. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Ось і пішов дощик. А краплинки не звичайні, а з літерами. На букву, яка знаходиться на краплинці, придумати потрібно весняне слово. І перша краплинка з буквою П. Пролісок, краплинка, підсніжник. Буква Б.
Березень, кульбаба, берізка. Буква В. Весна, первоцвіт, квітень. Навесні все оживає. Квіти, дерева, трава, комахи, птахи. І коли весна красна запросить вас до весняного лісу, ви повинні знати такі правила. У лісі не можна смітити, не можна галасувати, не можна топтати гриби, не можна рвати квіти, не можна руйнувати пташині гнізда, не можна ламати гілки. І якщо ми, люди, будемо піклуватися про природу, вона завжди буде квітучою і щедрою, і всім буде добре жити.